Оце моя кухонька. Зараз трохи покажу. Це я тільки що зробила піцу. Духовочка не дуже добра, маленька, старенька, але для піци підійде. Може, згодом зможу купити собі якусь кращу. Там он мию ці яких, такі як яблучка. А тут підемо, подивимось на квітки. Дощі йдуть кожен день, тому росте, росте, але сонечка потрібно. І хочу ще посадити, але із-за дощу чекаю. Чекаю, бо і ввечері, і з утра дощ. Ну от, що маємо. Вже красиво. Вон і базилік цвіте, і щепчик цвіте, чебрець. Бабуся називала його щепчиком. Це подсолнушки, це бананова пальма. Тут лучок і петрушка буде. Ну і таке. Мій городик. Не маю сил більше посадити. Раніше, там, де жила, то садила і гарбузи, і ще щось, але вже зараз немає сил. Дуже важко ходити і щось робити. Але оце потрохи, потрохи сажу. Дощик. Ховаюся, ховаюся, бо дощить. Всім доброго вечора. Пока.